Директор ЦРУ Вільям Бернс і директор МІ6 британської розвідки Річард Мур написали спільну статтю. Головні тези цієї статті я хочу озвучити в нашому сьогоднішньому ефірі та проаналізувати. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу розставити певні світоглядні акценти, зокрема акценти щодо україно-московської війни, тому що вона стає першою і, власне, топовою темою спільної статті голів розвідок Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. Це насправді досить важливо і знаково, що вона вийшла зараз. Причому в самій статті насправді говориться про те, що це стає вперше керівники розвідвідомств Великої Британії і Сполучених Штатів Америки пишуть таку статтю разом. І це дуже цікаво і знаково, що воно відбувається саме зараз. Власне, по ходу цієї статті, коментуючи окремі тези, я розповім, чому це знаково саме зараз. Розвідувальне партнерство допомагає США та Великобританії залишатись попереду в невизначеному світі. Технологічна перевага є ключем до того, щоб особливі стосунки зберегли свою лідерську позицію. Такий заголовок статті і, власне, перше речення, такий, так би мовити, газетний епіграф. І це насправді дуже важливо. По-перше, залишатися попереду. Перший акцент, і дійсно це лідерство має вкрай важливе значення. Невизначеність світу, і це далі буде більш розкриватися в статті, і це дійсно той стан, який в нас є, тотальна невизначеність, навіть я б сказав. І технологічна перевага є ключем. Збереження цієї технологічної переваги, в тому числі і над Китаєм, який стрімко піднімається, це те, що зараз вкрай важливо для Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Але йдемо, власне, далі. Починається стаття з того, що 2 роки тому відзначали 75 років партнерства, 75 років з моменту, як ЦРУ було засноване в 1947 році, але відносини між розвідслужбами США і Великої Британії розпочалися в 1909 році, і після того дуже тісні відносини під час Першої світової, Другої світової, Холодної війни і в рамках боротьби з тероризмом. Далі. Але виклики минулого прискорюються в сьогоденні та ускладнюються технологічними змінами. Сьогодні ми співпрацюємо в суперечливій міжнародній системі, де наші дві країни стикаються з безпрецедентною низкою загроз. І справді, кількість загроз безпрецедентна, це перше. І друге, зараз, на відміну від попередніх часів, є ті, хто дійсно здатні оспорювати лідерство Сполучених Штатів Америки. Причому це все відбувається на фоні найбільшої з часів Другої світової війни.
Розвідвідомства разом протистоять напористій Росії та загарбницькій війні Путіна в Україні. Ми бачили, що це наближається, і змогли попередити міжнародну спільноту, щоб усі ми змогли згуртуватися на захист України. Ми ретельно розсекретили деякі з наших секретів як нову та ефективну частину цих зусиль. Цей абзац, він частково правдивий, тому що нас дійсно попередили, але, знову ж таки, ну, він насправді досить таки брехливий. Це хороша міна при поганій грі. Чому? Тому що мова йде про гарантів нашої безпеки відповідно до Будапештського меморандуму. Але тут в першу чергу треба сказати, що позиція Сполучених Штатів Америки відіграла свою роль. Велика Британія, розуміючи приблизно, який буде сценарій, відразу нас ще до повномасштабного вторгнення накачувала саме тою зброєю, з допомогою якої ми палили в першу чергу колони московської техніки, яка збиралася зробити бліцкриг і взяти Київ за 3-4 дні. Ну, в цілому, наявність такого пояснення, що змогли попередити і змогли згуртуватися на захист України, ну, це 50 на 50. 50% правда, 50% брехня, тому що, знову ж таки, маючи таку технологічну перевагу, про яку говорять, і тягнути війну настільки довго і настільки дозовано передавати нам озброєння. Ну, але йдемо далі. Дотримуватися курсу важливіше, ніж будь-коли. Путіну не вдасться знищити суверенітет і незалежність України. Дії Росії є грубим порушенням статуту ООН і світових норм. Ми й надалі будемо допомагати нашим сміливим, рішучим партнерам з української розвідки. Ми пишаємось цим і захоплюємося стійкістю, інноваційністю та ентузіазмом України. Дуже важливий насправді абзац. Чому? Незмінність курсу. Допомога Україні. Що б там не сталося, про яку б втому не говорили, в тому числі пропагандисти на Заході, в тому числі ті, які отримують десятки мільярдів доларів в сумі від Кремля, а Путін кожного року дуже щедро фінансує певні сили на Заході, для того, щоб пропагувати свої інформаційні вкиди, для того, щоб там малювали Путіна борцем з новим світовим порядком і так далі. Ця незмінність курсу і те, що це заява і директора ЦРУ, і голови МІ6, ну це насправді дуже сильно. Фіксація, чергова фіксація того, що дії Росії є грубим порушенням статуту ООН і світових норм. Це відбувається в умовах, коли з різних боків зараз нас підводять до якогось мирного договорняка. Це фіксується в черговий, це надзвичайно важливо, на противагу тим розмовам, які веде Китай разом з Бразилією, яка туди долучилася, в цілому, що які пропозиції можуть пролунати від БРІКС, що там вже лунало від арабів, проте в нас в інформаційному полі було замовчано під час так званого саміту в Джидді. Це окреме насправді запитання, і в даному випадку цей абзац для нас є дуже-дуже позитивний. Він означає, що, ну, грубо кажучи, нас не кинуть. Це заяви дуже серйозні, і після того від них відхреститися, ну, м'яко кажучи, буде важко.
Цей конфлікт продемонстрував, що технології, застосовані разом із надзвичайною хоробрістю та традиційною зброєю, можуть змінити хід війни. Україна стала першою в своєму роді війною, яка поєднала програмне забезпечення з відкритим кодом із передовими технологіями на полі бою, використанням комерційних і військових супутникових зображень, технологією безпілотних літальних апаратів, кібервійною високого та низького рівня складності, соціальними мережами, розвідкою, безпілотними літальними апаратами, морськими транспортними засобами та інформаційними операціями, а також людська та радіотехнічна розвідка в такому неймовірному темпі та масштабі. Більш за все, це підкреслило необхідність адаптації, експериментів та інновацій. Це дуже цікавий такий об'ємний абзац, в якому спробували коротко охарактеризувати зміни, які відбулися. Проте зміни відбулися настільки колосальні. Ну, війна йде зовсім-зовсім інша. Ви знаєте, я спілкувався з людьми, які проходили навчання в різних країнах. І Європейського Союзу, і Великої Британії. І те, чого навчають наших воїнів там, відповідно до стандартів НАТО і так далі, ну, воно не відповідає реаліям сучасної війни. Деякі речі дуже позитивні, як, до прикладу, там міська війна. Отам Велика Британія дуже має потужні навики боротьби саме в міській зоні. Але в них немає зовсім практики використання тих самих безпілотників, які перевернули взагалі уявлення про війну як таку. Ну, але йдемо далі. За межами України ми продовжуємо працювати разом, щоб перервати безрозсудну диверсійну кампанію по всій Європі, яку веде російська розвідка, і цинічне використання нею технологій для поширення брехні та дезінформації, покликаних вбити клини між нами. Це цікавий момент, особливо, ну, зрозуміло, що розвідка працює московська, і на московські гроші, і тих же ж пропагандистів я згадував, але стосовно вбити клини між нами. Навіть для людей не настільки, скажімо так, знайомих з політикою, з міжнародною політикою, стало зрозумілим з перших днів вторгнення, з перших годин вторгнення, різнобачення в Сполучених Штатів Америки і Великої Британії. Борис Джонсон з перших годин кинувся нам допомагати. Байден фактично тиждень очікував, а що ж буде, впаде Київ, не впаде Київ, запропонував Зеленському втекти і так далі. В плані поставок зброї, в плані ще чогось, в плані поставок танків, в плані поставок далекобійних ракет, саме Велика Британія була локомотивом. Байден не запустив того самого ленд-лізу. І ще чимало-чимало речей, і навіть зараз того останнього пакету допомоги, який так сильно розпіарений, до кінця вересня потрібно використати 6 мільярдів доларів. Їх не використала адміністрація Байдена. Будемо надіятися, що використає, і відповідна допомога надійде до України. Але це є до чого? До того, що певне різнобачення в них було. Особливо до моменту, коли на посадах Великої Британії знаходились консерватори, які стоять більше на національних інтересах Британії. Лейбористи, вони, умовно кажучи, ближчі до глобалістичних сил, ближчі, але не повністю поглинуті, якщо ми говоримо саме про Британію. Там ситуація набагато складніша.
І отут те, що керівники розвідок США і Великої Британії говорять про таке, покликаних вбити клини між нами, це також дуже хороший сигнал, сигнал саме на рівні геополітики. Ви не думайте, ми будемо йти єдиним фронтом. Чому це дуже важливо, як я і казав на початках статті? Тому що зараз геополітично відбуваються достатньо важкі трансформації. Куди буде рухатись Індія? Приїзд Моді в Україну, за цим швидше за все стоять саме британські спецслужби, це важлива деталь. Туреччина подала офіційну заявку на вступ до БРІКСу. Азербайджан зробив розворот на зближення з Росією. І цього розвороту Азербайджан би не зробив, якби не позиція Туреччини. Тому що Азербайджан, власне, він зараз тяжіє до пантюркізму, так званого тюркського світу. Це насправді дуже-дуже потужна ідеологія, яка за своїми силами і масштабом, в принципі, не слабша від ідеології московського міра, яка активно атакує нас. Ну, щоправда, там вона має генетичну основу, як тюркські народи. Але, ну, це інша тема, але це сигнал для всіх. Ну, само собою, для Китаю, для турків, для Європейського Союзу, для Німеччини, яка зараз переживає складні часи, для Франції, яку зараз лихоманить, і цілком може бути, що лихоманити буде ще більше. У 21 столітті кризи не приходять одна за одною. Хоча значна увага та ресурси спрямовані проти Росії, ми діємо разом в інших місцях і просторах, щоб протистояти ризику глобальної нестабільності. Знову термін «глобальна нестабільність». І дійсно, якщо так розібратися, зараз в дуже багатьох місцях може закипіти. Може дуже ближчим часом розкрутитися вкрай гаряча війна на Близькому Сході. Китай, Тайвань, Північна Корея, Південна Корея, Сербія, Косово. Насправді точок нестабільності їх дуже-дуже багато, причому коли так уважно, ретельно все співставляти, ну, то в деяких моментах можна помітити такі невидимі руки, які легкими помахами можуть направляти, чи притишувати, чи більш розпалювати ті чи інші конфлікти. Як для ЦРУ, так і МІ6 підйом Китаю є головним розвідувальним і геополітичним викликом 21 століття. І ми реорганізували наші служби, щоб відобразити цей пріоритет. Тим часом боротьба з тероризмом залишається основою нашого партнерства, і ми тісно співпрацюємо з іншими, щоб захистити наші батьківщини та запобігти відродженню загрози ІДІЛ. Перше речення. Підйом Китаю є головним розвідувальним і геополітичним викликом 21 століття. Це публічна фіксація від представників розвідки в спільній статті, від представників розвідки США і Британії. Ну, це дуже-дуже голосна фраза, і Китай її дійсно оцінить, тому що це прямий показник, ну і це прямий виклик. І взагалі з точки зору китайської психології, ну це як вивішення прапора, що вже абсолютно все однозначно. Це, в принципі, було очікувано, але просто коли представники такого високого рівня по суті, відкидають будь-яку дипломатію і говорять прямим текстом про загрозу, про виклик, ну це дуже-дуже сильно. На Близькому Сході ми використовували наші розвідувальні канали, щоб наполягати на стриманості та деескалації. Наші служби невпинно працюють над досягненням припинення вогню та угоди щодо заручників у Газі. Збереження технологічної переваги є життєво важливим для забезпечення нашої спільної інтелектуальної переваги. Ми не можемо це зробити поодинці, наше партнерство доповнюється мережею партнерств із приватним сектором. Це дуже-дуже важливе насправді повідомлення, набагато важливіше. Оця технологічна перевага, яка дає економічну перевагу, яка дає перевагу силову з точки зору технологічної, не з точки зору масштабів виробництва. І це, до речі, важливий момент, коли Росія, запустивши свій ВПК, по суті, виробляє більше, ніж всі країни НАТО разом. А є ще Іран, а є ще Китай, там і так далі. Але з точки зору технологічної, ті засоби, які, власне, є в Сполучених Штатах Америки і Великої Британії, вони переважають, безумовно, і китайські. І зараз, впродовж останнього року-півтора, активно відбувається відтік грошей, відтік інвестицій з Китаю. Китай так само почав забирати інвестиції зі Сполучених Штатів Америки, але відтік інвестицій з Китаю, він поєднаний із відтоком технологій і із тим, що не буде відбуватися надходження нових технологій. Це дуже важлива річ, її потрібно розуміти. Тому що саме технології зараз створюють найбільшу високу додану вартість. Китай навчився копіювати різні речі, навіть якщо ми візьмемо там Xiaomi, до прикладу, марка, зокрема, я користуюсь телефоном Xiaomi, ну, очевидно, бо він достатньо якісний і набагато дешевший від айфона. Але, по суті, мова йде більш про копіювання тих західних технологій, які вже втілювалися, а не про створення нового. І в даному випадку при відтоці технологій із Китаю і нездатності їх створювати самостійно, ну, це в середньостроковій перспективі для Китаю повинно створити певні труднощі. І, наскільки мені відомо, деякі труднощі розпочалися вже. Немає сумніву, що міжнародний світовий порядок – це збалансована система, яка привела до відносного миру та стабільності та забезпечила зростання рівня життя, можливостей і процвітання, знаходиться під загрозою, якої ми не бачили з часів Холодної війни. Але успішна боротьба з цим ризиком лежить в основі наших особливих відносин. Довіра, відкритість, конструктивний виклик, дружба. На ці характеристики можна покладатися в наступному столітті, як і на нашу спільну рішучість залишатися борцями за глобальний мир і безпеку. Це речення, яке звучить достатньо позитивно, насправді, якщо поєднати його з тими умовами, в яких вперше в історії виходить така спільна стаття директора ЦРУ і директора МІ6, вони, грубо кажучи, мене бентежать. Скажу більше, мені здається, це означає, що ближчим часом в нас відбудуться якісь потужні виклики. Або з'явиться ще кілька точок, чи одна, чи кілька точок дуже гарячої війни, і це може бути територія Ізраїлю, це може бути Тайвань, це може бути будь-які інші регіони, насправді, Північна Корея, Південна Корея і так далі. Можуть бути виклики, пов'язані із новою пандемією, до чого нас поступово глобалістична преса підводять, з різними там хворобами, там різні варіанти, скажімо, є, але той, хто читає постійно топові західні видання, той розуміє добре, про що я кажу. Там пташиний грип, мавпяча віспа, там ще якісь різні речі і так далі. В будь-якому випадку я це сприймаю як в певних сенсах попередження. Нам слід готуватися до того, що що-небудь з такого розряду розпочнеться. Ну і конкретно в даних умовах дуже важливим є те, що стаття розпочиналася із слів про Україну і про незмінність курсу, і про те, що нам будуть допомагати. Це дуже-дуже важливо в теперішніх умовах, тому що загрози для нас настають просто феноменальні. Головне при отриманні цієї західної допомоги для нас не втратити внутрішнього економічного базису. Тому що якщо ми його втратимо, то по суті будь-які передумови для того, щоб Україна була державою українського народу, щоб ми були суб'єктні, щоб ми не були об'єктом чи ресурсом чужих економік, ну ми тоді можемо втратити. За наявності допомоги ми зможемо вистояти проти Московії, але навести лад всередині держави ми можемо тільки самі. Ось такий мій коментар стосовно цієї дуже важливої статті. Огляд цієї статті ми, звичайно, вмістимо в наступний випуск газети «Сурма». Хто не підписався на розсилку на отримання газети «Сурма», будь ласка, підпишіться, для того надішліть нам свою електронну адресу. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення, коли виходить нове відео. В такий спосіб нічого не будете пропускати і, власне, в такий спосіб ви ще й допоможете популяризації каналу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.